Здивувалось ведмежа, чи то скоро вже весна, а чи просто сон такий, дивний зовсім весняний. Снилось сонечко яскраве, а навколо квіти й трави, у берлозі теплота, а у лісі вже весна. Враз ведмедиця матуся у теплющому кожусі пригорнула ведмежа. Спи, синочку, спи, дитя, до весни ще так далеко, в теплім краї ще лелеки. Просто зимонька морозна, дала крок назад, їй можна. Але потім два вперед, дасть зима і теплий плед. Треба з шафи знов виймати, тож, синочку, треба спати. Ти не вір зимі, не треба, знай, матуся біля тебе. Стережу твій сон в барлозі, спи, дитя, і я теж зможу задрімати до весни, ще попереду в нас сни, про зелений ліс і луки, про горішки, мед і фрукти, про прогулянки цікаві, про стежки нові незнані. Спи, мій милий, спи, дитя, я теж сплю, ще зима.